Вшанування пам'яті та підтримка тих, хто втратив найрідніших. В Обертинській громаді відбулася зустріч із родинами загиблих героїв. Окрім вручення відзнак, говорили і про нагальні проблеми, з якими стикаються сім'ї військових. Детальніше у сюжеті.
Молебень та покладання квітів. Так розпочали вшанування пам'яті героїв, які віддали життя за Україну в Обертинській громаді. Після панахиди родинам загиблих воїнів вручили обласні відзнаки.
Шістьом родинам вже буде вручена обласна відзнака за заслуги перед Прикарпаття, на жаль, посмертно. Це вже друге нагородження в цій громаді, вже героїв, які загинули у 22-23 році, ми вже передали нагороди. Сьогодні віддаємо, на жаль, у житті, які загинули пізніше.
Серед тих, хто отримав нагороду – Галина, сестра загиблого героя Михайла Кулика.
Для нас ця відзнака дуже велика є, тому що це пам'ять про нього є, це як він пішов заради нас захищати наших дітей, своїх племінників, у нього сім'ї не було, він за нас пішов.
Михайло Кулик на захист країни став у травні 24-го, а в липні цього ж року загинув.
16 липня за 7 хвилин шостої вечора він мені позвонив і сказав: «Сестричко, я не хотів тобі нічого казати, але їду на позиції». Це були його останні слова, він мені сказав: все, їду збирати рюкзак, щасливо. Я йому сказала: з Богом. Це наші останні слова були з братом. Він в мене був дуже веселий, компанійський, він дружний такий, він старався кожному допомагати.
Після урочистої частини – діалог. На зустрічі із рідними загиблих обговорили проблемні питання – виплати, оформлення документів та не тільки.
Наша основна задача як обласної влади, так і місцевої влади зробити так, щоб кожна родина відчувала нашу підтримку, відчувала нашу повагу, увагу. І з цією метою ми об'їжджаємо всі територіальні громади, зустрічаємося з родинами загиблими, спілкуємося, запрошуємо всі дотичні управління, департаменти, центральні центри комплектації, пенсійний фонд для того, щоб ми почули ті проблеми, які є, що можливо вирішити на місці, ми вирішуємо на місці.
Стараємося, щоб люди знали, були проінформовані, бо проінформована людина – це вже є половина того успіху, який. Оця зараз зустріч дає можливість ще раз їм почути, що може робитися за рахунок бюджету обласного, що ми з місцевого бюджету, а що з державного бюджету.
До обговорення долучилися й представники обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Саме до них у рідних було чи не найбільше запитань, здебільшого щодо затримок у виплатах.
Проблеми пов'язані з невиплатами, проблеми пов'язані з елементарним тим, що частини невчасно присилають потрібні документи для виплати. Ми звертаємося, ми даємо повторні запити. Ви самі розумієте, після такої втрати Для людей важливо, щоб їм надали допомогу. Ми стараємося від себе зробити все можливе для того, щоб люди отримали максимально швидко всі потрібні документи, отримали виплати.
Розпочинаючи із 2014-го, Обертинська громада втратила на війні 32 героїв. Ще 14 військовослужбовців вважаються зниклими безвісти.